Друзі, привіт! Мене звати Ярослав, я викладач в IT Step Academy. Сьогодні ми створимо нашого персонажа NPC ворога у 2D грі Unity. У мене вже готовий спрайт і префаб, тож зараз я покажу, як зробити ворога живим, щоб він патрулював територію, помічав нашого гравця і атакував, коли той наближається до нього. І так, першим кроком буде додавання нашого спрайта або префаба нашого NPC ворога. Так, ми його додали. Тепер в інспекторі Add Component додаємо Box Collider. Давайте його в Edit Collider дорівнює під розмір нашого NPC. Так, є. Добре, і даємо Rigid Body. Фізику нашому NPC. Так, додали. Наступним кроком буде додавання нашого скрипта. Давайте його створимо правою клавішу Create і скрипт. Назвемо його NPC Patrol або Enemy. Ну, це не має особливого значення, як би його назвати. Давайте його відкриємо. І ми бачимо наш скрипт. Давайте заберемося. Що в нашому скрипті є? У нас є встановлено життя нашого NPC ворога, швидкість його руху, кількість атак, яку він буде наносити, відстань, на яку він буде бачити нашого персонажа і підбігати, і відстань, на яку він буде атакувати. І швидкість між його атаками. Це все вручну ми можемо в інспекторі встановлювати або напряму в коді. Ви можете скористатись моїм скриптом. Детально я його показую. Ви можете просто його скопіювати і використовувати в своїх цілях. Тут встановлено рух NPC, атака, анімації, смерті, атаки, спокою. Цей скрипт ми також перекріпимо до нашого відео. Він трішки обширний, але в ньому є всі функції, які потрібні нам для нашого NPC. Є, добре. І так, ми додаємо наш скрипт до нашого героя.
І також нам потрібен ще один скрипт, щоб <clears throat> наш NPC функціонував. Знову ж таки створюємо новий скрипт, називаємо Enemy Attack. І давайте його проглянемо, що в ньому є. В ньому є добавні функції, що ми можемо додати функцію вибуху, що якщо до нашого NPC хтось підходить, наприклад, наш персонаж, головний герой, відбувається вибух. NPC може використовувати різні ефекти для створення ефективної атаки. Тут ми вручну також можемо це все зробити. Затримка між атаками, затримка перед вибухом, шкоду, яку ми будемо дамаг наносити нашому плеєру, і радіус вибуху, наскільки далеко він буде застосований. В цьому скрипті також є прописаний код атаки до нашого плеєра. Я показую мій скрипт, щоб ви також його могли використати в своїх цілях, в своїх іграх. Добре, є. Добавили ми цей скрипт до нашого персонажу. І виділяємо нашого персонажа. Бачимо, що в нього є. У нього є в інспекторі поля, де в нас вказано, наскільки він має життя, швидкість, кількість атак, яку він наносить. Ви це все вручну можете встановити під свої потреби. Агресивність, наскільки далеко він бачить нашого персонажа, біжить за ним, атаку, дальність атаки і кулдаун. Час, перед яким він буде наносити атаку. Далі нам необхідно вставити звуки на біг, атаку, щоб наш персонаж <clears throat> виглядав правдоподібно. Так, ми зараз вставляємо мене і також перетягуємо нашого головного героя з камерою в це поле. Є. І також ми можемо поставляти тут ефекти, щоб коли ми били нашого персонажа, під нього відбувався якийсь вогонь або кров, або що. Так. Встановили. І давайте підіб'ємо підсумок. <clears throat> Ми встановили спрайт або префаб. Добавили до нього два наших скрипта Enemy і Enemy Attack, спецатаки, де можна додати також якісь спецатаки, якщо нам потрібно. Добавили Rigid Body 2D фізику, Box Collider. І давайте ще назвемо його. Створіть, будь ласка, тег, add tag, і назвіть його, нажміть плюс і нажміть Enemy.
Так, де у нас є? Супер. І в рівні також створіть рівень і створіть solid. Це потрібно для того, щоб наш скрипт працював на нашому NPC ворогу. І так, давайте протестуємо. У нас є NPC ворог, він проводить анімацію атаки, бігу, спокою і смерті. Але він це все робить хаотично. Він наносить шкоду нашому персонажу, але він відтворює всі анімації хаотично. Давайте ми це виправимо. Бачимо, він наніс шкоди, але це все не відповідає правдоподібності. І так, ми налаштували наш спрайт, дали йому скрипт, щоб він мав логіку, працював, рухався, атакував, але нам потрібно зробити порядок з анімаціями. Коли ми качали даний спрайт з Unity Asset Store, у нас вже готовий є аніматор зі всіма анімаціями, тому нам не потрібно їх вручну робити. Нам просто треба перекинути його на наш об'єкт. Після цього переходимо в вкладку Аніматор, виділяємо його і бачимо всі наші анімації. Наше завдання переставити анімацію в потрібному порядку, щоб наш персонаж відпрацьовував все так, як нам потрібно. Для цього нам потрібно створити параметри. Параметри вказують так якби коду, коли і як яку анімацію використовувати. Створюємо перший параметр, нажимаємо плюс, вибираємо тригер і називаємо його attack. Наступний параметр вибираємо bullet і називаємо isWalking, тобто ходьба. Так, створили три параметри, давайте зробимо переходи. З анімації спокою ми переходимо в біг. І при потребі ми переходимо на атаку. І з атаки назад. Обов'язково підключаємо до наших переходів наші параметри. Так, з idle до атаки. І від walking і назад. І обов'язково підключаємо до параметрів walking true, назад walking false. Все, клас. Ми підключили наші анімації і параметри, які вказують, коли нам потрібно включати їх при потребі.
Давайте протестуємо, чи всі анімації відтворюються. Ось ми можемо переглядати. У нас є анімація спокою, анімація атаки відтворюється вчасно. І коли ми тікаємо, наш персонаж біжить, він відтворює анімацію бігу. Так, бачимо, все справно працює. NPC ворог за нами біжить і атакує. Все супер. І також обов'язково на переходах не забудьте забрати галочку Has Exit Time, щоб анімація відтворювалася тоді, коли NPC атакує, а не чекав, коли відтвориться там попередня анімація. Це також важливо. І таким чином ми з вами створили сьогодні NPC ворогів, які на нас нападають, які мають життя, які мають анімацію, відтворення атаки, спокою, бігу. І наша гра вже стає більш динамічнішою і цікавішою. Ми вставили ефекти болю, смерті, що наші NPC, коли отримають якусь біль, вони відтворять анімацію або ефект. Як ми це зробили? Давайте підіймемо підсумок. Ми створили спрайт або префаб, додали до нього два наших скрипта Enemy, де в нас є життя, швидкість, атаку, яку він буде носити. У нас є ефекти, які він буде відтворити. Це все в інспекторі ми можемо власноруч вставити вручну. У нас є тут відтворення звуку, атаки, смерті, бігу. Також у нас є скрипт Enemy Attack, де в нас можна додати навіть спецатаку до нашого персонажа. Не забувайте також додати Box Collider і Rigid Body 2D. Також створіть Tag Enemy і Layer Solid, щоб наш скрипт працював на вашому персонажі NPC World. І так, після цього всього наша гра стає більш цікавішою. Ми можемо їх збільшувати, зменшувати, додавати від наших потреб. Давайте ще раз протестуємо. Тому, якщо ви хочете навчитися створювати власних персонажів, ворогів і цілей ігрових, або цілий ігровий світ, почніть сьогодні. Головне, не бійтесь експериментувати, бо навіть найпростіший код може стати початковим таким етапом великої гри. Дякую за увагу.